Жила я спокійне життя, і тут одного ранку мені в голову стукнуло, що The Attack of Killer Queen, це ж Killer Queen, це ж Джоджо референс! А, Killer Queen, Кіра Йошікаге, королева з Дельтаруна, а! І я в той же день на парах почала малювати цей піксель-арт, хоча піксель-арт я не малювала вже дуже давно, буквально з кінця літа. Цей піксель-арт був не єдиною задумкою, ще також е, збиралась я зробити мешап. Логічно, з атаки Killer Queen і е, разом з темою Кіри Йошікаге. Але сталася така прикрість. Вони не поєднуємі. Ну, типу, послухайте.
What the hell? Oh my God, no way, yeah, yeah.
Коротше, якщо коротко, мені здалося, що це взагалі якась фігня. І взагалі навіщо портити такі хороші культові твори? І взагалі... Ем... навіщо? І хоч я багато часу на те витратила, в мене не було цього в планах. Це проста ідея, яка виникла ні звідки і яку я чомусь почала одразу реалізовувати, повністю забивши на правила, які я для себе зробила, що треба аналізувати всі свої ідеї і втілювати тільки найкращі. Ні, я одразу почала робити саме те, що стукнуло, забила е, на всі інші справи. Ну, типу, не забила, я, звичайно, на парах все слухала, але добре, що на телефоні є DotPict, і добре, що я тикала пальчиком пікселі і натикала вам те, що ви бачите, так що приємного перегляду, просто насолоджуйтесь оригіналом, ніяких реміксів, мешапів не буде, тому що е, я зрозуміла, що якщо я це зроблю, то просто зіпсую оригінал і ось, коротше, м- насолоджуйтесь музикою, в кінці результат.